Як насправді виглядає підвищення тарифів, починаючи з першого дня, коли прийшов новий уряд, вже демократичний, в демократичній країні, і до сьогодення. Це пораховано по реальним платіжкам, які отримували люди в двохкімнатній квартирі в місті Києві. Це конкретна родина. От давайте подивимося, що ми тут отримали. І цифри, які даються по тарифам лише, вони ще не відповідають тому, що реально люди отримують в платіжках. Подивіться, опалення. Двохкімнатна квартира на початку правління двісті сімдесят сім гривень. У нас опалення коштувало зараз сімсот дев'яносто три, в три рази. Це факт, встановлений бухгалтерськими документами. Газ, газ – це мається на увазі, який на комфорку йде, той, що споживають безпосередньо в побуті. шістнадцять гривень коштував, зараз двісті десять, в тринадцять разів. Ви розумієте, що такі речі не витримає навіть заможня родина, не кажучи вже про родину, яка на копійки живе. Наступне – електроенергія. п'ятдесят дев'ять гривень, ну, я маю на увазі в тих одиницях виміру, яким тариф виміряється, сто шістнадцять, в два рази. Холодна вода в один і вісім раз, гаряча вода в три і три рази. І в цілому родина, яка мешкає в двохкімнатній квартирі, по всім житлово-комунальним послугам отримала в три рази більше платіжки. Це для кожної країни шок і крах. І коли люди говорять дев'яносто відсотків, що не можуть платити, так це реальна правда. І якщо вони говорять, що шістдесят відсотків готові заплатити, це вони віддадуть останнє. Це все, що у них є, для того, щоб захистити свою, для того, щоб захистити свою квартиру, щоб захистити своє майно. Сьогодні вже створюються, щоб ви це знали, колекторські компанії, створюють їх облгази, обленерго, які підуть у вас забирати останнє.
Берите мне новости.
І тоді що ми будемо робити? Зараз треба про це говорити, а не тоді, коли вони підуть виносити телевізори, холодильники і забирати квартири.